Росія продовжує руйнувати українські міста, села й селища. Вночі ворог обстріляв Сумщину. Загалом люди чули десять вибухів. Попередньо без людських втрат та руйнувань. Під ударом і прикордоння Харківщини саме приватний сектор Вовчанська. Там після атаки виникла масштабна пожежа. Люди, на щастя, не постраждали. Гучно було і на Дніпропетровщині. Росіяни атакували Марганець Нікопольського району. Пошкоджено сім приватних будинків, дві господарські споруди, лінії електропередач та газопроводи. Вранці агресор вдарив по Великомихайлівській громаді Синельниківського району. Зачепило лінію електропередач. Близько четвертої ранку прокинулися від вибухів і в Білозерці на Херсонщині. Внаслідок атаки пошкоджені приватні будинки і приміщення дитсадка. Щодо ситуації на фронті, сили оборони мали успіх в районах південніше та південно-східніше Роботиного на Запоріжжі, закріплюються на досягнутих рубежах. Під Соледаром З С У продовжують знищувати техніку окупантів. На відео результати злагодженої роботи аеророзвідників тридцятої бригади та їхніх побратимів з інших підрозділів. Бачимо, наскільки дрони «Камікадзе» ефективні в руках наших військових. Після повернення під контроль України вишок Бойка Росія втратила можливість відстежувати надводну обстановку в акваторії Чорного моря. За словами речника військово-морських сил З С У, це звільнення має велике значення як загалом для України, так і для Одеської області. Це дає нам можливість покращити систему охорони та оборони узбережжя. Станом на зараз В М С забезпечують безпеку у Чорному морі, але говорити про повний контроль можна буде лише у випадку переваги у повітрі. Вишки Бойка – це бурові, газо- та нафтовидобувні платформи біля узбережжя Криму. Вони були під окупацією з чотирнадцятого року. З лютого минулого року Росія активно використовувала їх як вертолітні майданчики і розміщувала там засоби радіолокаційного стеження. Щодо останніх важливих рішень, Зеленський наклав вето на законопроєкт про електронне декларування із закритими деклараціями для посадовців. Документ критикували за те, що він залишав реєстри закритими ще на рік.
Причину цього вето, думаю, всі чудово розуміють. Декларації мають бути відкритими одразу. Не через рік, а вже зараз реєстр треба відкривати. Власне, з цією головною правкою закон має бути проголосований. Бажано швидко.
Серед важливого військовий облік для жінок. З першого жовтня стати на облік мають українки із медичною або фармацевтичною освітою. Тим, хто цього не зробить, загрожує покарання. Якщо жінка без серйозних причин проігнорує виклик та не з'явиться до Т Ц К, для неї передбачена адмінвідповідальність – штраф до тисячі семисот гривень. А за ухилення від військового обліку після попередження з Т Ц К – кримінальна відповідальність, виправні роботи на строк до одного року.